Сьогодні Одеса, 15 червня 2025 року. Ми знаходимося перед Одеською кіностудією. Ось Одеська кіностудія. Це самий яскравий приклад. Я розкажу зараз про <clears throat> ефект Мандели. Більшість людей вважає, що ця кіностудія має назву імені Довженка. Ні, дорогі мої, це ефект Мандели. Хоча люди тут 90% одеситів кажуть, раніше тут був надпис імені Довженка. Ніколи тут не було надпису імені Довженка. Можете зайти в музей кіномистецтва, тут він, Одеської кіностудії, там нічого не сказано про назву словосполучення імені Довженка. Да, тут колись працював Довженко. Так же само, як і Володимир Висоцький, коли знімався в фільмі, в одному із фільмів, бо він тут кілька разів знімався, а в самому легендарному там «Место встречи изменить нельзя». Цей фільм знімала Одеська кіностудія. Вот, а сейчас россияне закричат, как? Это Мосфильм? Нет. Ой, ой, россияне, россияне. «Место встречи изменить нельзя» снимала Одеська кіностудія. І то, що люди впевнені, що це тут була надпис, колись був надпис, і вона мала назву імені Довженка, ніколи такого не було. Це ефект Мандели. Імені Довженка — це Київська кіностудія з 1957 року.